ста сімдесяти трьох бійців Червоної армії перепоховано до братської могили на кладовищі Криворізьке. Це, за висновками проведеної експертизи, в'язні концтабору «Шталаг триста тридцять вісім», в якому, згідно інформації загальної бази даних «Меморіал», в роки Великої Вітчизняної війни загинули дві тисячі двісті дев'яносто троє військовополонених. Пошукові роботи були проведені представниками Криворізького відділення історико-пошукової організації «Пошук Дніпро» та Криворізького військово-патріотичного клубу «Пошук».
В каждом районе города есть вот такие мемориалы, есть братские могилы. Сегодня мы перезахораниваем сто семьдесят три воина, которые погибли в этом концентрационном лагере. Это и моряки Керчи и Севастополя, и летчики, и артиллеристы, и кавалеристы. Это те люди, которые обороняли нашу Родину, те люди, которые отдали жизнь за счастливое будущее нас, наших внуков, криворожан.
У церемонії перепоховання взяли участь ветерани Великої Вітчизняної війни, представники міської та районної влади, військовослужбовці, представники духовенства, а також громадськість.
Ми не знаємо тих людей, ми не знаємо тих героїв. Очевидно, це були севастопольці, які були привезені в кінці серпня сорок другого року в пересильний табір триста тридцять вісім. Мабуть, буде час, ми узнаємо це, але сьогодні це безіменні герої. Ми говоримо, ми вшановуємо сьогодні пам'ять їх, пам'ять полеглих. Святий обов'язок нашої пам'яті, великий заповіт перемоги розказувати всім про правдиву історію Великої Вітчизняної війни.
Панахиду за загиблими відслужив архієпископ Криворізько-Нікопольської єпархії владика Єфрем. По завершенні відбулося урочисте покладання квітів до братської могили.